Друзі, знаходжусь зараз у парку. І ви знаєте, в такій якійсь гармонії знаходжуся. Чому? Тому що чую, як ще співають пташечки. Не знаю, чи ви чуєте. Це завжди надихає. От муха пролетіла. Природа продовжує бути, що б не відбувалось навколо нас. Війна, розлучення, якісь проблеми сімейні. Природа продовжує бути. А також природа завжди різна. Різні пори року, день він у нас різний, там світанок він один, одна атмосфера, ранок друга, там обід, після обіду. Кожен раз воно все по-різному проходить навколо нас. І для мене це особисто є зона підзарядки. Я в якісь моменти зупиняюсь в своєму житті для того, щоб почути, як та пташечка співає, не знаю, чи ви чуєте. Побачити, як це дерево вже помаленьку з зеленого починає переходити в жовте, тому що осінь приходить. Дивлюся, як травичка після дощу, у нас тут дуже великі дощі пройшли, як травичка почала зеленіти, як не дивно. Була вже, знаєте, від сонця вся жовта. От такі моменти протягом життя, день іде, от, і ми раз підловили природу. Яке гарне небо. Небо – це завжди теж зона підзарядження, тому що воно показує, що ми просто на маленький світ, але у великому космосі наші проблеми – це так мало, це такі маленькі ті проблеми. Тому, коли мене щось гнітить, розстроює, подивлюсь на небо і подумаю, Боже, що в порівняно з всесвітом, з космосом моя проблема? Вона ж я її вирішу завтра. А глобальне залишиться назавжди. Тож, я вас запрошую разом зі мною спостерігати протягом дня там, на якусь секундочку, на якусь хвилиночку, підловити оці красоти природи. Коли ми йдемо на роботу, ми ж все-таки на вулиці знаходимося, да? Навіть коли ви йдете до машини тих пару метрів, ви ж все рівно можете підловити цю красу навколо себе. Підловіть, насолодіться. Це і є отой острівок щастя, який вам буде давати силу, енергію, натхнення і щастя, відповідно. Тому що наша основна задача – жити і радіти. Все, що у нас знаходиться в голові, воно диктує нам життя. Якщо ми фокус уваги направляємо на позитив, життя наше йде радісно і позитивно. А якщо ми в своїх клопотах і проблемах, відповідно, життя йде в проблемах і в клопотах, в негативі, розумієте? Тож наша задача – цей потік в голові тих думок зупиняти тим, що ми раз переключились на позитивне, раз переключились і підзарядились. А повітря яке чисте, свіже, воно ж пахне.
Дощ іде, ми можемо насолоджуватись, як шепоче той дощ, як от зараз вітер дує, як листочки шепочуть. Це все те, на що ми можемо фокус уваги наш направляти і ловити цей позитив, цю радість. По великому рахунку ми приходимо в це життя, відживаємо там якихось сорок-сто років, хто скільки там збирається жити. І нам важливо насолодитися тією природою, тією красотою, яка нас зустрічає такими красотами. Поки живі, треба ж це всім насолодитися. І це наше місце натхнення і сили. Тож, наша задача жити, радіти, пам'ятайте це.